Вітаю вас, друзі, вітаю колеги, вітаю партнери. З вами знову ми, і ми не просто де-небудь, ми в торгівельних приміщеннях компанії Sharp. Що тут відбувається? Ми повторюємось вже з вами певний час, і ви знаєте, що ми створили дві моделі. Оця модель у нас під робочою назвою Infinity. Це у нас основний, так би мовити, екземпляр, з якого буде виростати цілий модельний ряд. Ця модель, ми їй дуже вдячні, тому що аби ми над нею не замислювались, то ми б не прийшли до усвідомлення важливості всього того, з чим ми працюємо. Тобто ми не зрозуміли б масштабу діяльності. А масштаб справді є. Я хотів про це запитати у пана Миколи, але не буду цього робити, бо він дуже стомлений. І я знаю навіть чому. І зараз я вам про це повідомлю. А ми обіцяли вам кілька анонсів. Сьогодні анонс наступний. Пан Микола готується і навіть завтра буде ще готуватись до виставки, яка буде стартувати 20 січня. Всіх ми вас любо запрошуємо. Я не знаю, в якому секторі. Пан Микола, може, вже знає. Який сектор? Чи не знає? Невідомо. Ну добре.
Разберемся на месте.
Да, ми обов'язково слідкуйте в шорцах, ми повідомимо, який буде сегмент, сектор. Локація наступна – це Міжнародний виставковий центр, виставка Leather and Shoes. Якщо я правильно це вимовляю, але ви розумієте, що шкіра та взуття. Тематика така. Вона традиційна, ця виставка, і вона буде тривати кілька днів. Тож, всіх запрошуємо. Окрім цього, ви знаєте, що у нас є, ми обіцяли вам героїню, і вона у нас казкова. Як ми починали з паном Миколою знайомство, то ми його презентували як казку. Я ніби занурювався в казковий всесвіт взуття. І з цього починав своє знайомство з тим, як взуття відбувається дизайн взуття. Потім я занурився в виготовлення взуття з верху, Що означає це технології, так, методи, технологія виготовлення взуття, вона містить в собі принципи побудови взуттєвої пари від початку до кінця з точки зору технологічного навантаження, як пара має виготовлятись на виробництві. І знизу почав знайомитись з мистецтвом людини, майстра, який робить конкретну пару взуття для конкретної людини. І оці знання, вони зустрілись в той момент, коли я почав розробляти оце взуття для вас. Але це ще не все. Я докладав до цієї моделі дуже багато свого власного досвіду почав. Тому що географія проживання, вона в мене така велика дуже. І я побував в різних куточках світу від вічної мерзлоти до таких субтропіків. Так? І от розумієте, всюди мене супроводжувала думка, що чогось мені не вистачає от з точки зору взуття, яке б воно мало бути. І все це я втілював в дизайні цієї моделі конкретно. Ми будемо, звісно ж, ми обіцяли і будемо вас поступово знайомити. У нас буде за класикою компасу. Ця модель буде вона буде набувати рис у відповідності до напрямку. Якщо північ, то у нас буде дві окремі моделі для чоловіка, для жінки, інтерпретації в дизайні. Потім ми повернемось на 90 градусів до... Що у нас там? Ну, давайте так, у нас буде зима, потім весна, і ця модель буде така, знову ж таки, вбирати в себе риси, необхідні для весняного настрою. Щось буде прибрано, щось буде добавлено, щось буде прикрашено, таке інше. Далі ми повернемось до літа, а потім, відповідно, до осені. І ця модель от виконана зараз саме в осінньому виконанні. І ви будете слідкувати за цим всім в онлайн режимі і будете мати змогу за анонсами навідуватись до компанії Шарм і, відповідно, замовляти для себе в тому виконанні, в якому вона буде запропонована саме в цьому році. Тобто у нас буде ще і лімітовані версії, аби вони були доступними для гаманця кожного українця. Ну, а якщо вже не для кожного, то вибачайте, дизайнерське взуття, технології виготовлення, тут багато чинників. Але все одно ми будемо намагатись вас радувати і за ціною. Далі повернемось до нашого анонсу. Ми пообіцяли вам казку. І у нас з'явилась попелюшка. Дійсно тендітна така леді, панянка. І вона створила із себе королеву, світову велич. Це дійсно королева рингу. Ми з паном Миколою вам такі давали ніби підказки, шпаргалки. І ми чекаємо тут, в цьому приміщенні, на появу гості. Пані Аліна Шатернікова, світова величина, чемпіонка світу з боксу. Такого, я так допущу сексизм. Дехто каже, що це не жіночий вид спорту. От побачимо Аліну, побачимо, як вона, що вона нам розповість, чи жіночий, чи ні. Але ми бачили вже її результати, і вона на п'єдесталі посідає заслужено сходинку номер один в світі, тобто вона була чемпіонкою світу. І так як у пана Миколи тут напрямок взуття, це жіноче взуття, вона буде ніби перлиною. Тобто такі всі збігаються, всі наративи казки. Далі. Це вже два анонси у нас. Ми будемо вас тримати в курсі. Тобто на наступному тижні в понеділок буде підготовка, підготовчий день, а у вівторок вже відкривається 20 січня виставка. Пані Аліна або в понеділок, або вівторок завітає до нас, ми ще не знаємо точно, але вона однозначно буде тут гостею. І отримає такі, ну, може, це компанія «Шарм» отримає, може, це я отримаю. Ми отримаємо оту казку через задоволення присутності. І однозначно ви будете присутні в цій казковій атмосфері. Ми намагатимемось донести до вас все те, що тут відбуватиметься. І будемо короткими репортажами або такими ну, короткими відео вас тримати в курсі, що відбувається на самій виставці, як відбувається, ну, як ми будемо, де ми будемо розташовуватись, де почнемо з локації, в якому секторі, потім де ми безпосередньо в приміщеннях будемо, і далі будемо тримати, що відбувається, таким хронометражем пройдемося. Ну і, звісно, ми не можемо не оминути теми буття нашого, тому що до цього часу не припиняється жахлива ситуація в країні, і ми не знаємо навіть, що буде завтра, чи буде, ми вас любо запрошуємо, але чи буде у вас настрій. Ми сподіваємося, що оця казкова атмосфера, вона буде, ми ніби ту крижану королеву будемо топити своєю любов'ю і тримати всі можливі і неможливі рубежі. Будемо активно долучатися до всього того, що ну, зігріває серце українця, зігріває ноги, в випадку пана Миколи взуття. В моєму випадку я долучився до створення взуття, чи прийшов до нього через дизайн, через авторські м'які меблі, м'якість, затишок. Це все, що ми створюємо атмосферу для українців і для всього світу, пропонуючи тут і зараз все те, всі ті українські надбання, якими ми презентуємо Україну в світі. Тобто ми досягли певного рівня бенчмарку, як ми і обіцяли, і цей рівень дуже високий, і ми маємо сподівання, що отакі долучення отакої казкових особистостей дасть вам змогу оцінити ну, дійсно цінність всього того, що відбувається, і незважаючи ні на що. Тож, друзі, сьогодні ми живемо так, як ми живемо. І ми дуже сподіваємось, що дуже скоро всі ми будемо жити як раніше. І Ще раз підкреслюю, ми прагнемо цього, ми вас долучаємо, ви обов'язково будете щасливі. Хоча б від того, усвідомлення того, що тут і зараз ми не припиняємо роботи. Ми робимо все для того, аби ви відчували себе захищеними, ваші ноги були зігріті, ваші ноги, ваші почуття були задоволені через стиль, через високу якість, через таку, знаєте, неймовірну енергетику, яку ми тут відтворюємо. Тож, друзі, я буду ще раз і ще раз дуже радий вас бачити. Пан Микола ще більше буде радіти, бо він, як люблячий батько, буде обіймати вас свої обійма і взувати, і радіти від того, що ви з нами. Дякую всім за увагу. Долучайтесь, підписуйтесь і слідкуйте.
Дякую всім.